Слава нашому Господу!
Слава Йому!
Хто має Євангеліє, відкриємо разом зі мною. Це буде послання до Римлян, дев'ятий розділ з першого вірша. Перше місце Слова Божого. Послання до Римлян, дев'ятий розділ з першого вірша. Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого, що маю велику скорботу і невпинну муку для серця свого. Бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх рідних мені тілом. Вони, ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні отці, і від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог благословений навіки. Амінь. І ще одне місце Писання Старого Заповіту, книга Вихід, тридцять другий розділ, з дев'ятого вірша. Книга Вихід, тридцять два, дев'ять. І промовив Господь до Мойсея: я бачив народ той, і ось народ твердошиїв він. А тепер залиш мене, і розпалиться гнів мій на них, і я винищу їх, а тебе зроблю великим народом. І Мойсей став благати лице Господа Бога свого та й сказав: нащо, Господи, розпалюється гнів твій на народ твій, якого ти випровадив з єгипетського краю силою великою та міцною рукою? Нащо будуть казати єгиптяни, говорячи, на зле ти їх вивів, що їх повбивати в горах та щоб винищити їх з поверхні землі? Вернися з розпалу гніву свого, та й відверни зло від свого народу. Згадай про Авраама, Ісака та Ізраїля, рабів своїх, що ти їм присягався був собою та говорив їм: помножу ваших нащадків, немов зорі небесні, і всю ту землю, що про неї казав, дам вашим нащадкам, і вони посядуть навіки. І відвернув Господь зло, про яке говорив, щоб зробити своєму народу. Ось таких два місця Писання. Я би хотів, щоб ми порозмовляли або пороздумували, точніше, над такою темою. Про скорботу, але про скорботу всередині нас. Що таке скорбота? Скорбота – це глибока біль, це такі глибокі емоції на те, що нас оточує, що ми бачимо і чуємо. Народ Божий в останній, скажімо, час від, майже бракує оцієї скорботи, внутрішньої скорботи. Ви скажете, скорбіти за чим? Апостол Яків каже в своєму посланні, що одні, каже, радіють, веселяться, а він каже, не треба веселитись, треба сумувати, треба плакати, що треба навернутися до Господа, і тоді Господь Наблизиться до нас. Отже, хотів би поговорити саме на ту внутрішню скорботу, над, найперше, над чим? Кожна щиро віруюча людина, яка щиро полюбила Бога і йде за Христом, вона буде мати цю внутрішню скорботу. Найперше, коли вона бачить, що хтось з народу Божого відступає від Бога. Подивімося на апостола Павла. Ізраїльський народ відвернувся від Господа. Він виніс вирок йому, він розп'яв Христа. Але Павло молиться і каже: Господи, він переживає серце Бога, він переживає почуття Бога, він переживає цю внутрішню скорботу. Він каже, ой, каже, я би бажав, немов би сам відлучений бути від Господа, лиш би вони пізнали Бога і навернулися до Бога. Цю подібну скорботу мав Мойсей, коли через те ідолопоклоніння, що сталося, коли вони зробили цього, скажімо, валала, то не валала, а того, можна сказати, божка золота. І ми читаємо, що Господь каже, я винищу народ, я знищу його, з тебе призведу народ. І Мойсей би міг сказати, так, Господи, вони це заслужили. Роби, як ти вважаєш за потрібне, виливай свій гнів, виливай свій суд. Але він так не говорив. Він заступався за народ цей. Він казав, він мав ту внутрішню скорботу. Він не роби цього, Господи, змилосердися на народом. Змилуйся. Оця внутрішня скорбота, вона була в мужах як нового, так старого заповіту. Так само внутрішня скорбота була в Неємії, коли він побачив, що Єрусалим розрушений, все стіни розрушені. Він не став, він не зупинився, він не просто помолився, Боже, відбудуй це все якось. Як воно буде, не знаю, відбудуй. Ні. Він мав цю внутрішню скорботу, він роздирав серце своє, він плакав перед Богом, він просив Бога, щоб відбудувати цей Єрусалим, ці стіни Єрусалиму. Це, брати і сестри, важливо, коли ми бачимо в нашому життю, якщо людина десь спіткнулася, людина десь відвертається від Господа, чи це не важливо, чи це служитель, чи це член церкви, ми не маємо тішитися за це. Ми не маємо, можна сказати, казати, так тобі треба. Ти возгордився чи прийняв славу людську, і ось бачиш, ти тепер впав, спіткнувся. Так щиро віруюча людина не, не говорить. Вона заступається перед Божим лицем. Вона каже: Господи, змилосердися, дай йому покаяння, наверни його назад, просвіти його очі, щоб він побачив, що він робить, куди йде. Це внутрішня скорбота. Коли людина бачить, як, можна сказати, члени церкви падають, як вони, можна сказати, відвертаються від лиця Господнього, як вони стають спиною до Господа, вона не буде сміятися, вона не буде радіти з того, вона буде внутрі скорбіти. Брати і сестри, коли ми останній раз скорбіли про те, що наскільки дух світу цього, і світські звичаї, і світські обряди, і навіть цей гріх просувається в церкву, і все більше і більше це беззаконня розмножується по зібраннях. Чи скорбимо ми про те? Чи просимо ми Бога, Боже, зроби щось, використай нас, Боже, зупинися, Господи.
Зупини це беззаконня, яке відбувається серед народу Твого, не просто серед людей світу цього, які не пізнали Христа, бо це нема що дивуватися, люди не знають Бога, вони чинять гріх. Але коли цей гріх, він просувається в церкву, і це беззаконня розширяється, як сказав Ісус Христос, через розріз беззаконства любов багатьох охолоне. Інший переклад каже, через те, що розростатиметься гріх, багато хто відступить від Господа. Останній час від здорової науки відвернуться. І ми бачимо це на наших очах, воно збувається. І я б хотів ще раз дати це питання, чи скорбимо ми про це? Чи є в нас внутрішня скорбота зараз за народ Божий? Коли ми бачимо, що відбувається, де на чорне говорить, що то біле, де на біле говорить, що то чорне, де на здорову науку говорить, що то єресь, а на єресь говорить, що це правда. Де сатана своїми лжевчителями, лжепророками руйнує церкву Христову і руйнує, можна сказати, правильне ж святе життя і тягне за собою людей. Чи скорбимо ми про це, чи молимося, чи заступаємося ми про це, чи просимо Бога, зроби щось, Господи, так як ти свого часу зробив в Єрусалимському храмі. Чи просимо ми це про це? Брати і сестри, для нас, можна сказати, має значення мати те, і ми не маємо миритися з тим, що ми бачимо беззаконня, яке просувається серед народу Божого. Лот, коли він бачив беззаконня серед людей, він мучив свою праведну душу. Він не просто, можна сказати, був співучасником, з'єднався з ними і разом тішився чи радів тим гріхом. Він мучив свою праведну душу. Якщо ми бачимо беззаконня серед народу Божого, і ми не можемо миритися, і ми мучимо свою правильну душу, ми в належному стані перед Богом. Ми тоді ті сучасні Лоти, сучасні Ної, які дійсно любили Господа і не дивилися ні на що. Тому маємо оцю скорботу внутрішню, маємо оце, можна сказати, оцю біль, яку мали мужі віри, мужі Божі. І ж коли оця скорбота, вона в них була, Бог через них робив пробудження серед народу Божого. Бог пробуджував народ Божий, брати і сестри. Так само ми маємо мати скорботу над цим. Чи маємо ми скорботу над тим, над своїми дітьми, над своїм домом, над своїм чоловіком, над своєю жінкою, які не спасені? Чи, можливо, ми за них навіть вже перестали молитися, чи, можливо, ми за них просто навіть вже і не постимося? Я, знаєте, раз говорив з одною сестрою, і вона, можна сказати, навіть не згадує про те, що неї діти не віруючі. Я просто задав питання, кажу, сестричко, а ти постишся за них? Ні. Вже довший час, можна сказати, в церкві жодного разу не брала за те, щоб чоловік її став спасений, щоб діти її навернулися до Господа. Чому? Немає цієї скорботи. Немає цього внутрішнього переживання, що діти йдуть в ад. Чоловік йде в ад, вони не спасені, кінець загибель. Немає цього внутрішнього побудження, брати і сестри. Людина, яка має цю внутрішню скорботу, вона буде оплакувати, вона буде просити, вона буде поститися, вона буде благати. Господи, зроби щось з моїм чоловіком, зроби щось з моїми дітьми, наверни їх до мене. Любим способом, Господи, ти знаєш, як це зробити, але зроби, щоб вони були в церкві Ісуса Христа, пізнали Тебе і були в Царстві Божому.
Оце внутрішня скорбота, вона має бути за наших дітей, не спасення дітей. Чи, можливо, за тих дітей, які ходили в церкву, але їх зараз немає з нами. Ми не просто маємо їх забути і махнути рукою і сказати, ну як буде, так буде. Ні, ми маємо скорбіти за ними. Ми маємо благати Бога, щоб Бог назад їх повернув, брати і сестри. Це внутрішня скорбота. Ну коли, наприклад, дехто може з людей просиджувати свій час в телевізорі, наприклад, дивитися гріховні речі, чи в інтернеті весь час просиджувати, дивитися гріховні речі, то про яку скорботу вони можна говорити? Не будуть вони мати цієї скорботи. Знаєте, сказав свого часу Девід Вілкерсон, я слухав його проповідь, і він сказав таку річ. Каже, просто почніть, купіть, каже, телевізор своїм дітям, поставте, самі дивіться телевізор, ці гріховні речі, і ви подивитеся, як диявол захватить весь ваш дім. Весь ваш, вашу всю сім'ю диявол захватить. Бачите, наскільки люди інколи тепер перемінили водозбори, поміняли собі на водозбори, які води не тримають. І думаю, що таким чином якось воно об мене не об мене. А як Бог хоче сьогодні, щоб мужі Божі ставали в проломі, щоб брати і сестри ставали в проломі за народ Божий, за неспасенних дітей своїх, за, можна сказати, тих людей, які не пізнали Бога, чоловіків і жінок, за тих, хто відійшов з церкви. Бог бажає цього, брати і сестри, що ми мали цю внутрішню скорботу. Це не просто, знаєте, якась така спишка пішла, маю бажання, появилось бажання, помолився, і вона затухла. Це не просто. Це не є просто ще внутрішня скорбота. Внутрішня скорбота – це, це отака глибока біль. Господи, я не можу миритися з тим. Я буду просити, я буду благати до тих пір, поки не буде дана відповідь від Тебе. Це є внутрішня скорбота. Так само внутрішня скорбота, вона має бути, вона має бути над особистим гріхом своїм життям. Якщо людина десь, можна сказати, ну, впала в гріх, і вона, можна сказати, живе гріховним способом життя, і їй так, можна сказати, добре, то, звичайно, в неї не буде тої внутрішньої скорботи. Але коли Бог її ще докоряє, коли Господь її ще назад хоче повернути, кличе через проповідників, через інших людей, рабів Божих, і говорить до неї, покайся, навернися, то що буде відбуватися з тою людиною? Написано, коли Дух Святий прийде, що він зробить? Докорить світові про гріх. Він виявляє цей гріх. Яка мета Духа Святого? Щоб людина, побачивши це, осудила цей гріх, глибоко покаялася в ньому і більше його не чинила, а слідувала за Господом Ісусом Христом. Іван Хреститель не був популярним проповідником на теперішній час, він би зовсім не був популярним проповідником, тому що він проповідував про покаяння і про гріх. Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже. Зараз більше ми чуємо таку влещуючу Євангелію про благодать, про любов, хоча ми розуміємо, що і це треба проповідувати. Але Іван Хреститель проповідував: наверніться до Господа, покайтеся, виправте свої дороги. Це він говорив не до людей світу цього, він говорив до людей з вибраного Божого народу, ізраїльського народу.
І до фарисеїв говорив так само. Чітке слово в нього було. Ось тому ми бачимо, що людина, яка почула це слово, як під час Івана Хрестителя люди чули Слово Боже, що люди робили? Каялися. Приймали вони хрещення Іванове, каялися, визнавали це. І тому ми читаємо навіть в другого Коринтян сьомому розділі шостого по одинадцятий вірші, там чітко написано. Апостол Павло написав Коринській церкві листа. Там був перелюб, там були, скажімо, вже не було однодумності, однодушності, не приймали достойно спомин, і інші гріхи пролазили вже в цю церкву. І апостол Павло пише спочатку такого листа, і він виявляє ці всі речі. В першому посланні Коринтян, а в другому посланні він каже, ви засумували за цим. Тобто це слово, воно привело вас в смуток, воно привело вас в таку внутрішню скорботу, воно, але ця внутрішня скорбота і цей смуток повів вас до покаяння. І ви виправилися. Ви бачите, як важливо, коли людина десь не так щось робить, і Господь докоряє, чи, можна сказати, через Слово Боже, чи іншими методами, важливо осудити це, важливо заскорбіти за тим. Важливо, можна сказати, поміняти своє життя, змінити і покаятися в тому. Ми читаємо, як Йона і Ніневія, і Йона проповідував три, сорок днів, і Ніневія буде зруйнована. І ця Ніневія від царя до худоби, до дитини, до, можна сказати, жінок і чоловік, там не просто вони посипали голови на діло веретища, цього замало зовнішнього вигляду. Бог дивиться на внутрішній вигляд. Я бачу, вони скорбіли, вони внутрішньо каялися, виправлялися в своїх гріхах. І коли Бог це побачив, Бог відвернув свій гнів від Ніневії. Брати і сестри, якби зараз вся Україна, так як Ніневія, стала на коліна і покаялася в своїх беззаконствах, в чарах, вбивствах, перелюбах, наркотиках і так далі, і так далі, повірте, Господь би відвернув цю війну від нас. Господь би відвернув це. Але Бог через кого хоче, щоб, можна сказати, це люди каялися? Та через церкву свою. Ну коли церква не в належному стані, то і люди не будуть світу цього каятися. Ну коли церква в належному стані, то тоді буде пробудження, тоді Господь інших людей буде приводити і додаватися до живої церкви Ісуса Христа. Слава нашому Господу за це! Бог живий, брати і сестри. Він не змінився, Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Так само, як я вже скоріше говорив, ми маємо, можна сказати, зрозуміти, що всі наші проекти, проекти без Бога, без внутрішньої скорботи, всі евангелізації, проекти, що ми робимо, хочемо робити, якщо немає внутрішньої скорботи, і не, воно не є згідно Слова Божого, не, скажімо, воно неприємне все Господу.
Подивімося, апостоли, вони не мали ніяких проєктів. Вони йшли, бувши водимі і руководимі Духом Святим. І настільки на кожному місці, де вони були послані Богом, Бог їх використовував, що там, де вони приходили, там утворювалися церкви Ісуса Христа. Церкви Ісуса Христа. Ось тому маємо зрозуміти, що якщо ми не маємо співчуття до грішників, якщо ми не маємо співчуття до погибших сусідів, якщо ми не маємо співчуття до погибших співробітників, до погибших, скажімо, однокласників і так далі, і так далі, повірте, неможливо їм засвідчити Євангелію і привести до Бога. Ви скажете, як так можливо? А ось так. Христос мав співчуття до людей. Апостоли мали співчуття до людей. Апостол Павло дуже часто каже, для слабих я був як слабий. Він мав це співчуття. Якщо в нас не буде співчуття, що ці сусіди, які серед нас живуть, вони погинуть. Просто смерть дивиться в їхні очі, гнів Божий на них перебуває, вічна погибель їх чекає. Боже, Господи, зроби щось з ними, спаси їх, використай мене в тому плані. Людина співчуває. І тоді Господь щось буде робити, брати і сестри, коли буде молитися і слідкувати їм своїм життям і своєю мовою, своїми поступками. Бог буде нас використовувати, сусіди будуть бачити нас живого Христа, сусіди будуть бачити до нас, від нас, що походить любов, що ми їм бажаємо добра, а не зла. І це вони будуть відчувати. Це дуже відчутно, коли людина має співчуття. Співчуття до людей, брати і сестри. Це важливо в нашому житті. Маємо це співчуття. Стараємося це мати. Ви знаєте, я так спостерігаю дійсно, як можна сказати, колись недільні шкілки були, ми бачимо, більше воно так, наука велася, зараз менше того всього. Але все рівно хотілося задати питання. А де вчителі зараз тої недільної шкілки, які скорблять за тими дітьми, які не живуть свято? Де скорблять в молитві, і вони просять: Боже, подай мені слово, дай мені слово недільного ранку, щоб подати дітям те слово, яке змінить їхнє життя, яке вкоріниться в їхньому житті, в серденьку. Щоб це не просто було, ну, можна сказати, якесь теоретично сказано, а щоб воно торкалося до глибини духа, душі і тіла, бо Слово Боже живе і діяльне, і воно проникає до, до глибин душі і тіла, брати і сестри. Оця внутрішня скорбота, вона має бути в нас. Ви знаєте, коли дивитися на теперішній час і дивитися, як диявол насміхається над віруючими людьми, і насміхається дуже сильно, не тільки через розколи, не тільки через це беззаконня, яке прийшло, а водночас хулиться сильно ім'я Бога живого.
Зневажається ім'я Бога живого, як ніколи. І, можна сказати, як вже казав, вчили лжевчителів і лжепророків. То як це боляче Богу? Як ви думаєте, це приємно Богу? Дуже боляче. І людина, яка має Боже серце, або хоче мати Боже серце, вона буде внутрі скорбіти. Господи, Твоє ім'я поношене. Господи, Твоє Дух Святий, Він хулиться і зневажений тепер. Зроби щось, Господи. Брати і сестри, це дуже серйозно. Це дуже серйозно в нашому життю, що ми старалися мати цю скорботу. Якщо не буде цієї, цього, можна сказати, скорботи, яка веде до покаяння членів церкви та й керівництво, визване скорботою, повірте, ніякого пробудження бути не може. Ні в особистому житті, ні в сімейному житті, ні в церковному, там, де ми є помісними. Я вже не говорю серед людей світу цього. Все викликається внутрішньою скорботою. І ще раз хочу пригадати таке свідчення, яке я слухав від Девіда Вілкерсона. Знаєте, коли він був в одному місті, якщо не помиляюся, Пенсильванія, і він каже, я бачив тих людей, просто, каже, знівечених, гріхом просто поражених. Каже, каже, мене, мене прийшла така, каже, просто внутрі жаль. Мені прийшло, каже, так важко дивитися на них. Я пережив, каже, тоді мені так тяжко було. Я просив, кажу, Боже, зроби щось в цьому місці. Використай, Господи, щоб ці люди наверталися до Тебе. І Бог використав. І в тій церкві, в тій церкві, коли Девід Вілкерсон потім заснував е, реабілітаційний центр, як ви думаєте, п'ять тисяч людей увірувало в Господа Ісуса Христа. А все починалося з внутрішньої скорботи, з цього жалю, з цього небайдужості, як вже було сказано. Коли люди не були байдужими до, до цього. Тому оця внутрішня скорбота, вона має бути, брати і сестри, в нас. Має бути в нас. Тому я закликаю всіх нас, що ми переглянули своє життя і уподібнювалися до мужів віри, мужів Божих, які мали цю скорботу. Це Павло, це Мойсей, це Неємія. Вони мали цю скорботу. Якби не було цієї скорботи, повірте, Господь би винищив ізраїльський народ з лиця землі. Уявляєте собі? Якби Мойсей не заступався за ізраїльський народ. І Бог зараз собі шукає тих людей, які би стали в проломі, найперше за народ Божий. В проломі за те, щоб Господь пробудив народ Божий від духовного сну. Тому що практика показує, що коли є гоніння, переслідування, народ Божий більше стремиться до Господа. Так, можливо, не буде так багато збиратися під час цього людей, але в основному будуть більше ті збиратися, хто вірний Господу.
А коли приходить свобода, матеріалізм, добробут, і люди добре починають матеріально жити, вони дуже часто забувають про найважливіше в житті. Не тільки про своє спасіння, а благовістити іншим людям про Христа. І в них, коли приходить добре життя, дуже часто практика показує, відсутня оця внутрішня скорбота. Брати і сестри, це Слово Боже, воно для мене найперше і для всіх нас, що ми старалися, ще раз хочу зачитати, і ми будемо молитися, оце послання до Якова, четвертий розділ, дослівно, читаю його, <clears throat> з сьомого вірша. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові. Це Яків, апостол Яків говорив до розпорошенців церкви Христової, яка була в розпорошенні євреїв. Той утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. А як наблизитись до Бога? Не тільки в молитовному життю, а хто не живе свято, в покаянні прийти до Бога. В молитві, давайте ми собі задамо питання, просто задамо питання, кожен з нас, як ми виділяємо час для молитви? Для не такої молитви, де ми спільно разом, а для молитви, де ми разом з Господом тет на тет, сам на сам перебуваємо. У нас є час поїсти, у нас є час попрацювати, у нас є час для дітей, у нас є час для сім'ї, для всього є час. Але чи є час для молитовного стану особистого? І тому Яків говорить, каже, наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Но якщо ми не наблизимося до Бога, Бог до нас не наблизиться. Хоча Бог перший зацікавлений наблизитись до нас. Але коли людина не хоче цього і не наближується, Бог насильно цього робити не буде. Очисьте руки грішні. Це він писав до вибраного Божого народу. Це серця освятіть двоєдушні. Двоєдушні – це в зібранні один, поза зібранням інший. Говорю одне, роблю інше. Журіться. Дивіться, яка мова. Журіться. Сумуйте, каже апостол Яків, і плачте. А нам є за чим сумувати, а нам є за чим плакати. Та навіть сумувати і плакати за тою присутністю, яку мали наші попередники, а нам її бракує, брати і сестри. Просити Бога, щоб Бог повернувся в тій силі Духа Святого, про який ми читаємо в книзі Дій святих апостолів. Оплакувати, просити, благати Бога, не бути з ним на пані братом, наказувати, ні, а благати: Боже, вернися в тій силі, повернися, Дух Святий, ми нуждаємося в Тобі, ми потребуємо Твоєї сили. Це треба визнавати, оплакувати, сумувати і благати Господа. Журіться, сумуйте і плачте. Хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Інший переклад каже, і Він вас простить. А ще інший переклад каже, і присутність Божа знов відновиться в вашому житті.
Тому я бажаю всім нам рясних Божих благословень. Бажаю, щоб ми завжди не забували, що всі праведники, вони оплакували. Згадаймо Ісуса Христа, який наблизився до Єрусалиму, і Він бачив кінець Єрусалиму. Він бачив кінець. Єрусалим, Ісуса Христа, якщо згадаємо, три рази згадується, де Він плакав. Послання євреїв, за Лазаря, і там згадується. І написано, Він заплакав. Він заплакав. Чому, Господи? Чому ти плачеш? Ти, ти зараз маєш в'їжджати, тебе маєш зустрічати, кричати «Осанна, Осанна тобі!» А він сказав такі сильні слова: за те, що ти не пізнало часу навідин моїх. Прийдуть дні, вороги твої обляжуть валом тебе, поруйнують міста, все те зруйнують, діти твої поб'ють. І він за це плакав. Брати і сестри, він оплакував. Коли Ісуса вели на розп'яття, і жінки плакали за ним, а він каже сильні слова: не плачте за мною, а плачте за собою і за своїми дітьми. Бо таке, коли таке роблять зеленому дереву, що буде з сухому? Брати і сестри, давайте ми в цій молитві від щирого серця згадаємо наших, наші зібрання, згадаємо наших неспасенних рідних, згадаємо наших дітей, які, може, ходили в церкву, але зараз ними нами нема. Згадаємо людей, які поруч з нами, які не спасенні. І будемо щиро просити Бога милості і благати, щоб Господь явив свою милість і благословив.